Наші світшоти, бо розмірів у нас зараз немає на залі, але я вам їх буду показувати на завтра, вони в нас будуть, от прямо в дорозі. Світшоти будуть у всіх розмірах у білому кольорі, у чорному, то, що є на залі, то й буде. Показую вам е, у ЮА з... Е, в аплікації всі виконані на льоні. Подивіться от на це ЮА, воно прямо от вишите. І три де квіточки, і наша Катерина, бачите, вона з стрілочками, які рухаються. Цей світшот виглядає просто бездоганно. Він має опущений сильно рукав, но не довгий рукав, в ньому не спекотно. Це виконане на льоні. І ось такі, ось такі кишеньки. До мене сьогодні прямо приходила клієнтка, це так класно виглядає, от чесно. Розміра всього є три розміри. сорок сорок два – це найменший, ми його беремо до сорок шостого. Наступний розмір сорок чотири сорок шість, він є середнім. Беремо до, до, ну, до, до п'ятдесятого, до п'ятдесятого десь так. А сорок вісім п'ятдесят він йде до п'ятдесят шостого, від сорок другого по п'ятдесят шостий він підійде. Але знову ж таки враховуйте, як ви любите, щоб він носився. Крім того, він має асиметрію, зад трошечки довший, перед трошечки коротший.